Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Оксана Рущак. Сьогодні поділюся з вами смачним і цікавим рецептом асорті з овочами на зиму. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: огірки, помідори, капуста, цвітна капуста, цибуля, кукурудза, кабачок, можна ще додати болгарський перець. Спеції: лавровий лист пів 1 штука, часник 3-4 головки, петрушка 3 штуки, перець чорний горошком і парасольки кропу 1-2 штуки. Для маринаду 4 літри води, 200 г солі, 120 г цукру і 180 мл 9% оцту. На дно 3-літрової банки даємо парасольки кропу, петрушку, лавровий листок, часник, потім огірки, якщо великі, краємо на кусочки, покраєну цвітну капусту, кусочки кукурудзи, капусту покраєну на великі квадратики, знову огірки, покраєну цибулю, кабачок і помідори. Зверху даємо перець горошком, готуємо маринад, в каструлю вливаємо воду, додаємо сіль, цукор і вливаємо оцет. Даємо маринаду закипіти, сіль і цукор мають розчинитися. Ножик кладемо під банку і заливаємо маринад в банку. Стерилізуємо банки у воді приблизно 25 хвилин. Закручуємо банки. Закрутка готова. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!